Ну що, ми вже здоровенькі були. Ми приїхали з обміну, відвезли наших холмогорів, а привезли гусочку. Оп-оп-оп, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А привезли гусочку Мамут. Йдемо ми її поважимо, тому що я важив холмогорів, але чесно сказати, гусочка Мамут є 2 роки. Привезли ми собі їх до наших молодих, тому що не знаю, що до мене чи гусаки, чи гусочки. І ось таку красуню буде в нашому господарстві жити. Поставили ми на вагу. От, що там у нас, ану включається. Ану включається і 9 кілограм. Гуска Мамут двохрічна. Так. Ось така кобилка. Треба буде спитати Остапа, як вона в нього назву мала. Будуть знайомитись. В Остапа вона була закохана в гусака Холмогора. Він її всюди водив. Я думав, що переживав, казав Остапу, що я буду переживати, щоб вона не була так потім, як наша качка Руанка, яка була закохана в качура білого. Я його прибрав, і вона потім за 2 тижні дала дуба. Маємо сподівання, що вона буде в нас рости, буде гарно, покаже себе з хорошого боку. Ось цей гусак великий, це точно гусак. Він лишається з тих трьох, що тут 1, 2, 3, під знаком питання. Мені відповідали коментар, що ось ці сірі пір'їни після линьки мають пройти. Будемо сподіватися, що пройдуть, а ні, то я поки що ось цю особу буду мати на приміті, чи будемо працювати, чи ні. Перевіримо по клоаці, де гусаки, де гусочки, тому що зараз там для мене вони всі одинакові по голосу. Хоча тепер от я вже бачу, яка гуска має цей, як виглядає і як мають виглядати вони. Ніби самці і самки. Тому по клоаці ми поперевіряємо, полишаємо самих кращих. Оцей гусак дуже гарний, тому що він водить всіх і він всіма командою керує, і всі за ним біжать. Ось такі то у нас новини по гусях. Зробили рокіровку. <clears throat> Холмогорів ми дали на перетримку, забрали собі на перетримку мамутиху. А там як життя покаже, і все як то кажуть, в Божих руках, яка буде Божа воля, так і буде далі. Маємо сподівання, що вона в нас звикнеться, буде тато тримати їх на цьому, буде тато їх тримати на подвір'ї, виганяти їх не буде на потічок, тому що там є сусідські гуси, що вона до часу не пішла до сусідів. А я ще мав що? Я ще мав їй вчепити колечко. Я зараз попробую ще вчепити колечко, ще буде не такий шум. Відбулись заручини. Ось таким червоним колечком наша невісточка буде тепер жити. Гуси мамути. Стартуємо з новим проектом. Правда, не знаю, чи надовго, <laughs> тому що ми вже хотів я стартувати з качками. Боже, вічно забуваю, руанською качкою, але не вийшло. Ну, поки що переходимо на мамути замість холмогора. Маю сподівання, що вони будуть більш такі, як то сказати, будуть більш спокійніші, ніж холмогори, і не будуть нам робити клопоту. Ой, хотів їх загнати, бо вони навчилися заходити собі до стайні разом з нею. Я так все ж таки думаю, що два гусачки. От, оцей гусачок і ось цей. Ну, моя така думка, тому що вони якісь такі довгошиї. Ну і Остап казав, що цей синій теж з гусаком. Не знаю, вже буду бачити. Будемо вже перевіряти по клоаці, що вони собою будуть являти, але в разі чого, то лишається в нас оцей довгошиї великий гарний гусак. Ну, заходьте. Не хочуть вони заходити, бояться. Ну, таке вже. Хочу просто, щоб вони навчилися з ними заходити, де вони мають спати, щоб вони звикли. Я думаю, пару днів то вони привикнуть. На цьому ми будемо з вами прощатися. Будемо показувати, як росте наша гостя. І поперевіряємо наших молодих на стать особин. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.